Вітаю вас, друзі! То чому ж українці почали виїжджати з Польщі або ж з інших країн Європейського Союзу? Хочу вам сьогодні поставити всі крапки над «і», адже в соціальних мережах зараз досить багато інформації шириться, що українці масово повертаються в Україну. Так ось, друзі, відповідаю вам на ваше запитання. Є декілька факторів, чому українці повертаються. Зокрема, це в більшості мами з дітьми. Чому це вони роблять? Та тому що, друзі, тікаючи, евакуювавшися від війни в Україні, вони їхали без грошей, без речей і боялися вони, що ракета прилетить в їх дім. До когось вона прилетіла. А до когось ні, тому що наше військо обороняло цей дім, за що вони заслуговують на лайк і на репост. Ну і звичайно ж, друзі, ті громадяни, які приїхали до Польщі, це в більшості українки з дітьми, знову ж таки, вони не звикли до Польщі взагалі їздити за кордон. Вони не мають що тут робити. Тому що багато житла в Польщі зараз є зайнятим, або ж воно досить дорого коштує. І люди просто живуть в хостелах, або ж в будинках, в пансіонатах, які є за містом, тобто в селах. Там є дитячий майданчик і так далі, є харчування, є дах над головою, дешево або ж безкоштовно проживати. А якщо ми говоримо за місто, то це дуже дорого і важко знайти помешкання. Я думаю, багато хто з вас вже з цим стикався. Плюс з'явилися шахраї, які нібито здають житло, а його немає. І багато людей вже витратили на це від 200 до 500 євро за такі пропозиції. Тому люди, які живуть от в таких селах, де немає цивілізації, тут в Польщі, я ще раз повторюю, це нормально, тому що ви маєте абсолютно все. Просто не маєте доступу до української мови, так як якої, яка повинна бути, як в Україні. Ну і звичайно ж таки люди не витримують і повертаються назад в Україну. Подумають, що ситуація зараз стабілізувалася на даний момент, хоча вона не стабілізувалася. Але вони просто не можуть тут бути. І це стає причиною виїзду назад в Україну. Також третя категорія <clears throat> людей, які повертаються в Україну, це наші хлопці. Хлопці, які проживають за кордоном і просто не витримують тут знаходитися і повертаються в Україну. Чому вони так роблять і чому так я не роблю? <clears throat> Я пояснюю, що вони роблять це, тому що вони їдуть захищати батьківщину, вони їдуть захищати свої сім'ї, і, можливо, у них немає вибору, або ж вони просто так вирішили і все. Я вирішив йти іншою дорогою. І я вирішив зайнятися тими українцями, які сюди приїдуть. Ті ж самі люди, які не знатимуть, де себе знайти, або ж де влаштувати дитину в школу, або ж де знайти безкоштовне харчування.
Ось цими людьми, хто ними займеться? Поляки? До пори до часу. Тому що час лікує рани. І, власне, пройде час, пам'ятаємо, як з 2014 року, і все нормалізується, війна буде як нормальний звичайний день. Маю надію, що так не буде, тому що через це будуть страждати наші військові, і у них буде підриватися дух. Тому ми максимально, друзі, повинні підтримувати наших військових. Якщо будуть якісь зміни важливі, я обов'язково вас буду повідомляти, а для того, щоб це не пропускати, обов'язково треба підписатися на канал. Друге, це постійно потрібно ставити лайк, тому що це відео буде просуватися на YouTube каналі. Ну і більше людей побачать, яка реальна ситуація в Польщі. Треба багато разів подумати, для того, щоб один раз відрізати, тобто, чи їхати в Польщу чи ні. Тому що багато людей просто повертаються, вони витрачають свій час, кошти, які вже не повернути, плюс нерви. Зараз на кордонах ситуація стабілізувалася, це є плюс. І як і я, так і інші блогери, які знімають на тему Польщі, будемо вас тримати в курсі всіх подій та новин. Ну а на сьогодні у мене все, друзі. Побачимося вже на наступному випуску. І слава Україні та героям слава!